Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Людина, яка хотіла зустріти Бога. Колись дуже давно жив був собі один скромний і добрий чоловік. Він любив свою дружину, був чуйним батьком, благородним сусідом і чесним селянином. Щоби прогодувати свою родину, щодня працював у полі. З великою шаною ставився до землі, і земля теж була до нього доброю. Давала йому жито, ячмінь, квасолю, інжир і виноград. Сім'я цього благородного чоловіка завжди мала все, що було необхідне для життя. Дружина й діти любили його. Однак чоловік вважав, що на його долю випало не таке вже й легке життя. Він постійно скаржився на свою долю. Його сусід, що жив навпроти, був багатою людиною. Мешкав у палаці з мармуру і золота. Ніколи не трудився на ріллі, мав наймита, який працював на нього за шматок хліба. Немає людини нещасливішої за мене. У цілому селі немає нікого, хто був би нещасливішим за мене, думав чоловік. Чому вони багаті, а я ні? Я чесний, щодня молюся, ревно дотримуюся Божих заповідей. А інші зовсім не дбають про це. Я не заслужив такого покарання. Він заздрив усім, хто мав хоча б трохи більше, ніж він. Марно дружина намагалася змінити його думку. Бог знає, що ти робиш. Довірся йому. Так, Бог знає причину. Мені треба знайти його і запитати про це. Таке легко сказати. Але як знайти Бога і упізнати його? Бог є всюди. А отже, якогось дня я його зустріну. Треба лишень щиро шукати його. І ось одного дня зразковий батько родини, який ніколи досі не покидав свого села, узяв на плечі торбину з харчами, залишив дружину та дітей і вирушив шукати Бога. Його єдиним компасом було бажання зустріти Творця Всесвіту. Через кілька днів поля й луки, які так любив, закінчилися, а замість них почалися сумні степи і гірські ущелини. Кудлатий бандит і побожний багач.
Одного вечора, коли він став до молитви, раптом відчув на шиї вістря ножа і побачив біля себе кудлатого бандита з блискучими очима. «Прошу тебе, пощади мене! Я бідний подорожній!» – благав перестрашений чоловік. «Не вірю тобі!» – закричав нападник. «Ти продав свій урожай на ринку, тож віддавай гроші. Я пограбував уже дев'яносто дев'ять людей. Ти будеш сотим». Бідний чоловік випорожнив торбину й кишені. «Бери, що хочеш, але дозволь мені піти. Ніхто не може мене затримати, лише Бог. Тільки його я хочу зустріти й запитати, чому така чесна людина, як я, бідна, а нечесна – багата». Бандит по-іншому глянув на чоловіка і сказав: «Тоді зроби мені одну послугу. Тільки одну. Коли знайдеш Бога, запитай його, чи людина, яка пограбувала дев'яносто дев'ять разів свого ближнього, але пошкодувала сотого, ще заслуговує на його пробачення. «Запитаю», – сказав селянин і пішов далі. Через кілька днів його з ніг до голови обсипав курявою чудовий кінь, що проскакав повз нього. Вершник у багатих шатах запитав подорожнього: «Куди йдеш?» «Шукаю Бога», – трохи несміливо відповів чоловік. «Хочу дізнатися, чому його справедливість ніколи не є однаковою для всіх людей». «Ох!» – зітхнув багач, погладжуючи свою дбайливо розчесану бороду, від якої приємно пахло. «Я живу тут неподалік у власному будинку. Будь сьогодні моїм гостем». Невдовзі наш селянин опинився у прекрасному палаці. Після вечері багатій показав йому свій маєток – землі, коней, отари і безліч невільників. «Але я, – пояснив він, – працюю для неба. Регулярно молюся, дотримуюся всіх релігійних правил. Ти справді щасливий, добре живеш собі на землі, а ще краще буде тобі на небі. Маєш зробити мені послугу, – тихо промовив багач. Коли зустрінеш Бога, не забудь йому сказати, що я пригостив тебе, та що я дуже побожний та добрий. І запитай, чи приготував він для мене добре місце на небі. Подорожній пообіцяв багачеві зробити це і знову вирушив у дорогу. Невдовзі ґрунт під його ногами став м'яким, а ще через якийсь час він уже йшов піском. Опинився в пустелі.
Дві зустрічі в пустелі. Раптом пролунав якийсь дратівливий голос. «Доброго дня, друже!» – сказав неприємний, на вигляд чоловік, який з'явився невідомо звідки. «Куди йдеш?» «Шукаю Бога», – відповів чесний чоловік. «Хочу дізнатися, чому Всемогутній часто дає багатство тому, хто його не боїться, а тому, хто його слухає, вділяє так мало». «А навіщо тобі це знати?» – глузливо посміхнувся чоловік. «Усе це дурниці. Ходімо краще заробляти гроші і насолоджуватися життям. Іди за мною». Подорожній був втомлений, і йому вже починало здаватися, що цей дивний чоловік має рацію. Але раптом ця спокуслива посмішка щось нагадала йому, і він, відсахнувшись від незнайомця, вигукнув: «Ти чорт! Забирайся геть!» «А ти мрійник! Богові байдуже до тебе!» – промовив розлючений чорт, який, однак, почувши ці слова селянина, почав корчитися, а потім, обертаючись із неймовірною швидкістю, зник у піску. Шукач Бога знову вирушив у дорогу. Через деякий час до нього наблизилась дивна постать. Це був худорлявий, бідно вдягнутий старець, вік якого важко було визначити. Але він мав погляд, сповнений сили і ніжності. Голос у нього був надзвичайно чистий і приємний. Таємниця щастя. «Зупинись і трохи відпочинь», – промовив старець. Однак мандрівник хотів іти далі. «Не можу марнувати часу і не маю нічого, що міг би тобі дати». Однак раптом він відчув, що його огортає доброта, яку випромінював старець, і таки зупинився. «Я той, кого ти шукаєш», – посміхнувся старець. «Поглянь на мене. Я створив усе і нічого не маю. Навіть ти, як бачиш, багатший за мене». Подорожній упав на коліна і враз очистив своє серце від усіх сумнівів і всіх своїх чому. «Ти багатий, дуже багатий», – звернувся до нього Бог. «Я дав тобі інше багатство, багатство серця, яким багатій не володіє. Він навіть не знає, що воно існує. Саме це багатство викликало в тебе обурення через те, що світ несправедливий.
Я не поклав на твої плечі важкої ноші того багатства, яке деморалізує і робить людину духовно і серцем сліпою. Я дав тобі відвагу шукати і нагоду зустріти мене. А тепер дам тобі останнє багатство, яке трапляється надзвичайно рідко. Щастя від сприйняття себе. Повернися додому і живи в мирі та спокої. На зворотній дорозі скажи багатієві, що небо неможливо купити за золото, а бандитові, що пробачаю його, бо врешті-решт він віднайшов правильний шлях. Іди. Коли настане відповідний час, прийду по тебе, і тоді залишишся в мене назавжди. Старець зник, як зникає лагідний, свіжий, чудовий подих вітру.